Друзі, ще одна квартира в Xeraco за 85 тисяч євро, 90 метрів квадратних. У нас 3 спальні та 2 санвузли. Ось такий у нас під'їзд, і заходимо в саму квартиру. При вхідній зоні ми бачимо велику вітальню. Одразу хочу замітити, що дуже багато місця. Звичайно, потрібно тут докупити меблі, але квартира дуже світла. Маємо великі вікна. З вікна ми бачимо поруч поле Депортіво. Це в нас муніципальний спортивний комплекс. Так, зона дуже хороша. Маємо вмонтовану шафу в цій вітальні. Ось вигляд з іншого вікна. Маємо якусь невелику тумбочку. По коридору рухаємося далі. Далі ми йдемо до кухні. Ось така кухня. Потрібно буде пізніше поміняти гарнітури, але, в принципі, робочі поверхні є і, можливо, на першу пору піде. Вигляд з вікна в нас в патіо і маємо невеликий господарчий блок, як це заведено в Іспанії. Їдемо далі. Маємо першу спальню, велика спальня, ще велику шафу залишили, так, з вікна у нас вихід на вулицю. Поруч ми маємо санвузол, в якому є унітаз, умивальник та невелика ванна. Також наступна спальня, теж маємо шафу, маємо вид з вікна, який виходить в патіо, і збоку ось таку шафу. Далі в нас другий санвузол. Ось так він виглядає. Унітаз, умивальник, ванна та біде. І рухаємося до останньої спальні. Це у нас третя спальня, ось так вона виглядає, теж необхідні меблі. Але з цієї спальні у нас є вихід на балкон. Ось такий невеликий балкон з видом на муніципальний комплекс.